Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік, і сьогодні буде відео горталка моїх завершених книг. У липні місяці я завершила аж три книги, тож хочу вам показати і вже їх прибрати на поличку. Хочу розпочати огляд книг зі своєї самої першої книги, яку я придбала. Я її придбала, коли розпочалась повномасштабна війна у 22-му році, коли я вже поїхала з дому, залишила його назавжди. І купила тут вже на місці ось цю книгу в магазині АТБ. У мене тоді були, мабуть, фломастери якісь дитячі. Так, доньці, які покупала. Ніяких в мене не було арт-матеріалів з собою, тільки все дитяче. Це олівці, які ще ми з дому з Сєвєродонецька привезли. Та що надарували, вже накупили дитині, коли приїхали. Потім тут книга, сама книга на 30 малюнків, але тут 28. Тому що тоді так безбожно я її вирвала один листочок, щоб разом з дитиною малювала. Вона один малюнок малювала, я інший малювала. Ну, так я його і не домалювала, звісно. І потім ще один вирвала листочок для доньки. Вона теж не домалювала. Це там були малюнки, зараз скажу, які. Какаду дитина хотіла намалювати, а у мене був дельфін. Буду вам показувати підряд все, що я малювала. Згадаю, якщо якусь історію з цією картинкою, то розповім. Ось це у мене була робота у 22-му році, така одна із самих перших. Тут вже спиртові маркери. На той час я вже купувала товари з Китаю. І племінниці придбала спиртові маркери, тому що вона дуже любить малювати, я їй на подарунок придбала спиртові маркери. Оце я їх тут тестувала. Вони, мабуть, вже вигоріли. Це самі такі звичайні були маркери спиртові Touch. У більшості людей вони є. Ось, але результат мені сподобався, і потім я у чоловіка на Новий рік випросила <laughs> на подарунок собі спиртові маркери. Так, і ось це теж я робила ще Малюнок цей зробила після того. Так, далі це вже 23-й рік, це вже у мене були спиртові маркери, власне, мої. І потроху малювала. Бачите, тут кольори підбирала. Ось така лягушечка, жабка. Так, Жора щось там їсть. Далі ось така сова. Це теж осінь 23-й рік. Ось цей малюночок я спочатку розпочинала. Тут, бачите, є такі полоси, різні матеріали. Спочатку я фломастерами малювала, потім я її не домалювала, тому що дитячі фломастери <laughs> швидко закінчились. І вже коли були в мене спиртові маркери, цю роботу я доробила. Ось такий павлін в мене. Як згадаю, як я з ним намучилась, я зрозуміла, що не люблю я однакові такі візерунки. Це як мандали, ось такого плану патерни. От, велика ділянка, де одне й те ж саме повторюється, мені це дуже нудно малювати. Це теж малюночок один із перших, я його починала малювати дитячими фломастерами. Вони в мене і зараз є, це я вам колись показувала, це фломастери Джойка, вони такі двохсторонні, з однієї сторони пензлик, а з іншої лінер. Це ось 22-й рік. Ось такий равлик. Дуже він мені сподобався на той час, як вийшов. <laughs> Жорі теж подобається равлик, так, Жорочка? Ось пінгвіни, мої улюблені пташенята, пташечки улюблені. Папуг теж полюбляю, а пінгвіни на другому місці. Тут ромбіками треба було малювати. От такі шестикутники я зовсім не люблю розфарбовувати. Чогось мені незручно їх малювати. Так, ну, далі ось така тваринка. Це броненосець, мабуть. Це вже у 24-му році, відносно недавно. У мене тоді з'явились начебто. Так, а що ж в мене тоді з'явились? З'явились в мене тоді спиртові маркери нові. Чи чим я тут малювала? Фломастерами я тут ще малювала. Спиртові маркери вже в мене закінчувались потроху, я їх заправляла спиртом. А це зелений, це в мене штадлер. Ось такий леопард.
Змійка теж 24-го року зроблена. Ось, а цю макаку першу спочатку почала робити моя донька. Так і не домалювала, це теж фломастерами вона малювати почала. Я вже потім її домалювала маркерами. Ось такий метелик, чи бабочка, чи метелик. Метелики, бабочки, мабуть, <laughs> воно одне і те ж саме. Метелик це у нас такий. Фламінго. Це вже ви їх, начебто, я вам їх показувала вже. Лінивець. Потім я вже просто почала все. <laughs> Добрий день, пташечко наша. Ви прийшли, щоб вам почухали голову. Все, давайте далі. Ок, який неслухняний птах. <laughs> Так, ось такий крокодил. Ну, я перевертати не буду. Лев. Це вже ви могли бачити, я вам їх показувала. Ось тукан. Це, мабуть, моє найулюбленіший малюнок у цій розмальовці, як вийшов. Дуже подобається. Ось такий пес. Уже видно тут інші маркери від фірми Ста та нові мої коричневі спиртові маркери. Хамелеон якийсь такий, що злився з листям. Ну, на то він і хамелеон. Це краб фломастерами Штадлер. І морж мені цей подобається. Так, дуже гарненький. Я вам його, мабуть, може, і показувала колись, але я тоді ще, знаю, відео точно не знімала. Так, і останні мої роботи у липні місяці. Це ось такі тваринки. От всього тут в мене вийшло 28 робіт. Тепер буду замість цієї книги, в мене ще є велика книга з містами, зі спорудами. Хочу теж її завершити і придбати. Ой, і придбати, і прибрати хочу її. Наступна книга, яка в мене з'явилась, це була начебто ось ця книга. Це вже я її придбала у 23-му році. Тоді так замислила, що мені подобається розмальовувати. І зайшла у магазин Тада, і там був такий невеличкий вибір розмальовок за номерами.
Тут я спочатку теж дати не стоять, але це в 23-му році. Восени я пам'ятаю, що у вересні місяці її придбала тоді собі. Це спиртові тут маркери спочатку малювала. Інколи спиртовими, але потім я спробувала олівцями. Такий лев в мене вийшов. Ось теж, начебто, мені здається, я так його нещодавно малювала, а дивлюсь на дату, що це березень 24-й рік. Дивно. Тож, давненько їх малювала. І цю, мені здається, <laughs> нещодавно малювала. А це у нас був теж вересень. Ні, це березень, а це вересень. Ось так. Такі вовки. Це я вже вам показувала. Це олівцями я все робила. Ось лисичка вже у 25-му році. Я так, буває, пишу дату, і я досі не розумію, що зараз 25-й рік. І буває, пишу, що 24-й. Ось такий тигрик олівцями, олівці обус у мене тут всі. Так, такий пума, мабуть. Ведмедик один із перших, мабуть, я його першим розмалювала. Я так не пам'ятаю, але, мабуть, один із перших. Орел. Це у нас крокодил. Теж перший раз спробувала тут олівцями розмальовувати, тому що не знайшлось у мене спиртових фломастерів <laughs> така велика палітра на той час. І останній малюночок – це такі котики або морські леви. Ця розмальовка, вона на склейці, але, бачите, жодний листочок не відпав. Я охайно гортаю, якщо, звісно, надірвати, то воно відірветься. Тож, добросовісне таке, добросовісно зробили. І остання моя книга, я її завершила нарешті. Це я її розпочала у травні 24-го року, а закінчила у липні 25-го. Тобто рік її потрошку малювала. Це я фломастером. Так, давайте швиденько вже погортаю. Так.
Це таку пані я зробила ручками ланго. Це все фломастери. Ось така <laughs> червона лика дівчинка. Пейзаж. Ось такий десерт. Мені дуже сподобалось, як це у мене вийшло. Це у мене, мабуть, перший малюнок це був. Далі ворон такий, теж ручками ланго. Тут я багато сірих кольорів і звела на нього. Ось такий чоловік. Далі мишка. Це у тому році. У мене криска у тому році жила. Недовго хворіла, вже поховали її. Таке. Шкода було тваринку дуже. Ну що ж, криски довго не живуть. Ось такі пончики. І далі це були малюнки на мій марафон. Я малювала цілий місяць цю книгу. Так, швиденько погортаю. Розповідала, що чим я розмальовувала. Я думаю, може ще раз якось так зробити з якоюсь розмальовкою, <laughs> яку я хочу так добре просунути, щоб завершити. Так, давайте я не буду крутити туди-сюди, так швиденько погортаю. Ведмедик. Цей фотоапарат мені дуже подобається. Багато цікавих ілюстрацій у цій книзі. Я знаю, що є вже більшого формату видання від Ашет ця книга. Але я не знаю, от велику б я б не купувала. Ось ця у мене українське видавництво. Формат той, що треба. Да, багато мілкого, але швиденько її можна завершити. І тут такі малюнки, що на всі мені подобаються. Це ручками. Так ось це поле гарне, мені подобається дуже. Ось такий чоловік. Це акриловими маркерами. Різними матеріалами я тут малювала. Ось ця дівчинка непогано вийшла. І кольори шкіри начебто нічого так. Човник. Це вже ось улітку малювала, ви могли бачити.
Ось, ну, на цьому все. Ось такі малюночки в мене вийшли ось в цих розмальовках. Є що згадати, коли гортаєш. Тож покладу їх там собі у шафу десь даленьку. <laughs> Навряд чи я буду їх так часто перегортувати, але якась згадка в мене є, коли їх гортаєш. На цьому все. Пишіть, які вам, може, роботи сподобались. А я буду з вами прощатися. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.